Моя донечка вже студентка. Ось дивіться, яку аптечку вона зібрала з собою. Це, звичайно, сорбіфлор для кишківника, нормалізація, імунофлор для імунної системи і флора для нормалізації мікрофлори, і якщо щось станеться. Її улюблений бальзам. Дуже класний від newlife. Звичайно, це спрей-бальзам для горла, стомафлор для ротової порожнини, термометр і спрей для носа з колоїдним сріблом. Тепер крема, звичайно, для денний крем, нічний крем, навколо очей денний крем, тим, чим вона користується постійно. Сироп від кашлю, класний її улюблений шампунь, маска після шампуня, якою вона користується, ще бальзам, регенеруючий крем і хондрогель для спини і суглобів. І спрей для тіла, а ще дуже добре допомагає від комарів. А ви зібрали своїх студентів?